Роджер Бекон, англійський філософ, великий твір, тисяча двісті шістдесят шостий — тисяча двісті шістдесят восьмий роки. Більш віддалений від півночі народ, що живе відразу за річкою Танаїс, Дон, зветься Моксель. Він підпорядковується татарам. І вони язичники, які живуть зовсім без закону. Міст у них немає, але є хатини у лісах. Володар їхній і більшість населення були вбиті в Польщі поляками, алеманами, німцями і богемами-чехами. Адже татари повели їх на війну з поляками, а вони багато в чому підтримують поляків і алеманів, бо сподіваються звільнитися з їхньою допомогою від татарського рабства. За Мокселю на сході живе якийсь народ, іменований Мордвою, залежить від татар, але вони сарацини, що живуть за законом Магомета. На півночі від Касарії, Криму, є Велика Русь, яка від Польщі з одного боку тягнеться аж до Танаїсу, Дону, а на східному кордоні Русі з Аланією, куди приходять купці та інший люд, що йде з Угорщини, імперії, Польщі та Русі, є поселення, де на кораблях переправляються через річку Танаїс, Дон.